Доброго дня, ми з України. Сьогодні ми будемо робити знову помідори наші домашні. Ось такі беремо ми і ложимо на дно баночки наші, нашу зелень, яку виростили також самі на городі. Ось так ложимо петрушку. Цей рецепт дуже давно вже ми закриваємо. Це мамин рецепт. Дуже нам подобається він. Так, доложуємо. <clears throat> Зараз сюди ще додаємо перчик горошок і цибульку. Цибульку ложимо нарізану нашими кольцями, кілечками. Ложимо, хто може різати, хто як хоче, хто кільцями ріже, хто ріже як на зажарку, хто ріже полукольцями. Це на смак воно тут ніяк не впливає. І ложить хто скільки хоче. Хто ложить три, я ложу завжди багато цибулі, тому що цибуля дає смак. Також додаємо чорний перець горошком. Додаємо так по п'ять штучок, по сім штучок, не більше також додаємо перець горошок. І будемо зложувати наші помідорки. Закриваємо ми завжди помідорок багато, тому що помідорки у нас йдуть дуже гарно. Ось так наложили ми наші помідори. Зараз будемо заливати їх кипяченою водою і будемо оставляти на п'ятнадцять хвилин. Також ці помідори можна стерилізувати, ставити на вогонь і стерилізувати полторачки десь хвилин п'ятнадцять. Але це зависить все, який у вас огонь і як воно у вас кипить. Треба завжди дивитись, щоб не переварити помідори, бо буде у нас не помідор, а каша.
Ось так наложили. Тепер будемо робити сироп. Взяли ми чистої води, три з половиною літра води. Це у нас буде виходити на шість полтора літрових банок рецепт. Там може трошки розсолу остатися, це не страшно. Тому що цей сироп іде з, з помідор, а додаватися буде ще уксус. І через то у нас останеться десь пів літра сиропа. <clears throat> Для цього ми беремо води три з половиною літра, цукру два стакани по двісті п'ятдесят грам. Так, помідори, виходять дуже смачні. Виходять. Тепер ми беремо наш оцет. Оцет я беру рідний край, він нам саме лучше подобається. І наливаємо його чотириста п'ятдесят грамів. Ось так, зараз мажемо. Так, наливаємо. І зараз беремо, що у нас остається чотири неповних ложок солі. Соль беремо кам'яну, тому що дрібна сюди не підходить, тільки кам'яна сіль. І беремо нашу українську. Так, добре перемішуємо. Так, мішаємо дуже добре, щоб не стався сіль, розмішуємо і зараз ставимо на огонь і доводимо, щоб закипіло. Тепер ми беремо і заливаємо наші помідорочки. Рецепт смачнющий, дуже. Особливо, хто любить солодкі помідори, не кислі, а солодкі. Дуже смачні. Так, беремо нашу кришечку. Мені також ці кришки дуже подобаються. Господарочка не підходить до мого ключа. Так, я беру даринку або ось такі зелені кришечки з зеленим листочком. І закриваємо. Мій улюблений ключ, який вже мені служить вісім років. Вже треба його, звісно, міняти. Бо він вже стільки закаток перебачив, що Ось так. Закрутили. Зараз беремо баночку, перевертаємо його на кришку, на кришку, укутуємо нашими одіялами, у кого куфаєчки, у кого одіяла. Ось так. І ставимо під ковдру. Так. Дуже смачні. Пробуйте, не пожалкуєте. Рецептів у нас ще дуже багато. Закриваю я рецептами, які у нас.